Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці розпочали капітальний ремонт вулиці 60 років жовтня. Викликали на килим порушників спокою кременчужан, а також готуються до реалізації програми «Сучасний двір». Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Уже наступного року Кременчук зможе пишатися двором зразкового порядку, який відповідає усім сучасним вимогам. У цьому переконаний міський голова, і вже зараз Олег Бабаєв розглядає можливі варіанти реалізації програми «Сучасний двір», проєкту, який не було реалізовано у 2012 році.
Днями міський голова Олег Бабаєв разом із начальником управління житлово-комунального господарства міста Сергієм Ярошем і директором керуючої компанії «Житлорембудсервіс» Олександром Бондаренком оглянули пару прибудинкових територій житлового масиву на Молодіжному. Кілька кременчуцьких дворів наступного року мають стати учасниками програми «Сучасний двір». У тому числі і двір у кварталі 287 розглядається як один із можливих варіантів даного проєкту.
Квартал 287, тут большое скопление домов. Конечно, дворы в ужасном состоянии, поэтому поручу управлению капитального строительства разработать проект этих дворов и в следующем году попробуем сделать вместе с финансированием управляющей компанией «Житлорембудсервис». То есть это коснется ремонта подъездов, дворов, лавочек, детских площадок, спортивную площадку, стоянка для автомобилей, дорожки и зеленые насаждения, травка и так далее. Ну, то есть хотелось бы, чтобы оно приобрело красивый современный вид.
Програма «Сучасний двір» буде втілюватися в життя на засадах співфінансування з міського бюджету та власних коштів керуючих компаній. Відповідно до попередніх планів, у будинках, що підпадуть під дію програми, керуючі компанії проведуть капітальні ремонти під'їздів із заміною вхідних дверей. Інший обсяг робіт буде виконуватися за рахунок бюджету міста. Це капітальний ремонт внутрішньоквартальної дороги, вимощення пішохідних доріжок тротуарною плиткою, встановлення ігрових та спортивних майданчиків, облаштування у дворі парковки для автомобілів.
У нас все в наших руках, мы все можем сделать.
У Кременчуці триває інспектування капітально відремонтованих покрівель. Сьогодні перевірку здійснив заступник міського голови Геннадій Музика. Він перевірив 4 об'єкти у різних районах міста та виставив підрядникам за їх роботу оцінки за п'ятибальною шкалою. Які саме, знає Тетяна Андрієва.
Перший об'єкт перевірки, куди завітав заступник міського голови Геннадій Музика, це малосімейка на вулиці Гагаріна. Тут, як нас запевнили, повністю було замінено старий рубероїд на покрівельний матеріал європейського стандарту. Крім того, було також замінено металеві карнизи на даху будинку. В цілому було помітно, що підрядники поставилися до своєї роботи відповідально, тож і зауважень з боку перевіряючого було зовсім мало.
Мне понравились и стыки, мне понравились и прилегания. Единственное, что меня вызвало замечание, я думаю, надо учитывать в следующей работе. Если мы видим, у нас на этой крыше есть ограждение, то это ограждение, по идее, раз мы уже на крыше, можно было бы и покрасить.
Перевірив Геннадій Музика і те, як виконано ремонт м'якої покрівлі на будинку за адресою Гагаріна, 22. Крім капітального ремонту покрівлі, тут було замінено металеві ковпаки на головках вентиляційних каналів та металеві карнизи. Але одна справа, коли підрядники запевняють, що роботи виконані на покрівлі якісно. Інша справа з'ясувати думку у самих мешканців будинку. Сьогодні ми перевіряємо разом з заступником міського голови, як виконано ремонт покрівлі. Як у вас тепер після ремонту тече?
После ремонта не замечаю. Пятна остались на потолке, ну, сейчас нет. Якобы не похоже.
На двох наступних будинках, куди завітав з перевіркою віце-мер Кременчука Геннадій Музика, було виконано ремонт шиферного покриття. На будинку за адресою Цюрупи 21, крім заміни шифера, підрядники частково підсилили обрешітку на даху, замінили відливи та водостічні труби. В цілому, зазначив посадовець, роботи по даному об'єкту виконані на оцінку добре. Є певні зауваження щодо стану слухових вікон. Згідно домовленості сторін, їх в подальшому пофарбують та замінять скло. А ось капітальний ремонт покрівлі на будинку, що на вулиці 1905 року, Геннадій Музика взагалі розкритикував у присутності підрядника та представників технічного нагляду управління житлово-комунального господарства Кременчука.
Здесь еще есть вопросы, но здесь еще кровля и не сдана. Здесь он не получил работы за эту кровлю, здесь кровля еще в стадии ремонтных работ. Замечания мы ему сказали вместе с технаглядом ЖКХ. Он их исправляет, тогда после этого мы подписываем ему форму 2 и платим деньги.
Перевірка ремонту покрівель триватиме й надалі. Про їх результати ми вам обов'язково повідомимо.
Відстоюючи своє право на спокійний сон, кременчужани скаржаться владі на господарів магазинів та кафе, розташованих на перших поверхах житлових будинків. Сьогодні спеціальна комісія міськвиконкому викликала на килим порушників спокою кременчужан.
Сьогодні більшість городян стали заручниками одержимості споживацтва. Всім подавай побутовий комфорт і розвинену інфраструктуру. Але при цьому всьому хочеться, щоб удома було тихо і спокійно. На диво роль ворога тиші взяли на себе не сусіди, а магазини та кафе, розташовані в житлових будинках. Особливо їх полюбили мешканці, під квартирами яких знаходяться охолоджувальні та вентиляційні системи, які і шумлять, і вібрують.
Та й любителі випити міцного на порозі магазину в пізній час вносять дискомфорт у життя мирних мешканців. Від останніх, які живуть у будинку номер 31 по вулиці 60 років Жовтня, вже неодноразово надходили скарги на розташований в їхньому будинку магазин «Делікатес». Шумове навантаження у квартирах вже перевіряла спеціальна організація, яка так і не виявила ніяких порушень, чим викликала підозру у працівників управління розвитку підприємництва, торгівлі та побуту міськвиконкому.
Але ж деякий сумнів визиває така перевірка, тому що ця організація має право лише проводити установку і демонтаж вентиляційних обладнань. А має вона право перевіряти вже потім виконану роботу і шумове навантаження на житлові помешкання, ми інформації не маємо.
Далі більше. З'ясувалося, що з 2007 року магазин працює без дозвільних документів, об'єкт не введений в експлуатацію, відсутні договори оренди.
Стосовно дозвільних документів, то рішенням виконкому у 2004 році Шудрі дозволялася реконструкція квартир 58 і 59 під магазин промислових товарів з будівництвом прибудови. Але рішенням суду оформлено право власності на магазин промислових товарів, який складався з квартири 58, 59 і додатково ще квартира 57 була приєднана до цього магазину, яка в рішенні виконкому не погоджувалася і не давався ніякого дозволу на переведення його з житлового в нежитловий фонд. Крім того, було прибудовано і оформлено право власності на нежитлову прибудову з боку дворового фасаду, яка також була приєднана до магазину. Документів, які б свідчили про прийняття, ну, діючим законодавством передбачено, що об'єкти права власності, на яких оформлено по рішенню суду, підлягають обов'язковому прийняттю в експлуатацію. Експлуатація об'єктів, які не прийняті в експлуатацію, забороняється.
Власник магазину, підприємець Юрій Шудря, намагався виправдатися, киваючи на неузгодженість українського законодавства. Не вийшло. Членами комісії було прийнято рішення призупинити підприємницьку діяльність до моменту узгодження питання введення в експлуатацію об'єкта. Дісталося і власниці кіоску, який розташований поблизу будинку номер 60 по набережній лейтенанта Дніпрова. Її змусили прибрати незаконно облаштований літній майданчик та обмежили час роботи до 23 години. Підприємцю Янку, кіоск якого розташований поруч із будинком номер 58 по вулиці Бутиріна, і на роботу якого вже неодноразово скаржилися мешканці, перший заступник міського голови Андрій Погрібний порадив наступне.
У нас сейчас в городе разрабатывается комплексная схема размещения тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності. И в эту комплексную схему ваш киоск не входит. Ну и как и никакой другой в этом в этом районе. Мы не включаем туда киоски, которые торгуют продовольствием. Ну, это общегородская такая тенденция. Поэтому я советую вам, ну, до Нового года он достоит у вас, после Нового года все равно там договор аренды, если и зарегистрируют его, то он не может быть дольше, чем до 1.01.2013 года. Поэтому я вам советую что-то думать другое.
Соціально необхідним об'єктам, таким як аптеки та аптечні кіоски, без заперечень узгодили цілодобовий режим роботи, як і магазину по Київській 95. Пивбару «Шаламай» дозволили працювати до 24 години. КТРК «Європа» відтепер працюватиме з 10 до 6 ранку. На прохання нового власника кафе «У болота» працювати цілодобово поки що відповіли відмовою, тільки до 23-ї. Кожен відстоює свою позицію, оскільки вважає, що його право на будь-що є вагомішим за аналогічне право іншого.
Стихійна торгівля у Кременчуці немов гідра. Варто їй відрубати голову, як тут же виростає нова. То тут, то там на тротуарах кременчуцьких вулиць знову і знову з'являються так звані виставки продажі сільгосптоварів. Але щодня, згідно з розпорядженням міського голови Олега Бабаєва, триває боротьба із незаконною торгівлею продуктами харчування у невстановлених для цього місцях.
Такі вже звичні у кременчужан бабусі, що стоять щодня у людних місцях та продають перехожим прямо із землі овочі та фрукти, яйця та рибу, молоко та інші продукти. Цікаво, чи замислюються покупці над тим, що така стихійна торгівля несе пряму загрозу для життя і здоров'я людини. Продукти часто густо невідомого походження, що вже казати про тару для молока. Без дозвільних документів та відповідних лабораторних досліджень реалізуються товари на таких осередках. У Кременчуцькій міській СЕС кажуть, головна небезпека вуличної торгівлі – ризик харчового отруєння. Молоко, придбане в місцях стихійної торгівлі, може стати джерелом захворювання на туберкульоз. М'ясо, що не пройшло санітарно-ветеринарної експертизи, призводить до сибірської виразки, бруцельозу та інших недуг. У зв'язку із зростанням тенденції розповсюдження стихійної торгівлі та з метою захисту громадян від її негативних наслідків, рейди з виявлення порушників здійснюють працівники управління міліції. Виявлена продукція тваринного походження, що не пройшла ветеринарного обстеження, підлягає вилученню та конфіскації. А на осіб, які торгують без дозвільних документів, складають адмінпротоколи, на підставі яких винні повинні сплатити штраф.
Где у нас на сегодняшний день уже действительно идет рост стихийной торговли. Это такие места, как «Сказка», так названный Герой Сталинграда, также это, конечно, Водоканал, также это там на первом занасыпе есть такие места. Там у нас будет усиленное патрулирование нарядами дневных патрулей, которые не будут давать прямо располагаться. Естественно, в тех местах у нас будут патрулировать наряды милиции. Также у нас вместе с ГАИ у нас Организовано патрулирование в тех именно приездных, это в основном жители района, Глобинского района и Кировоградской области. Это как торговля с машин. Административные материалы будем и в суд все это будем направлять и будем добиваться от суда уже законных решений по сути.
Успіх боротьби з таким негативним фактором напряму залежить від свідомого ставлення мешканців міста до власного здоров'я. Тож, шановні, щоб проблема вуличної торгівлі не була боротьбою з вітряками, не ризикуйте, купуйте продукти до родинного столу в магазинах, на ринках та ярмарках і будьте здорові.
У Кременчуці працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» розпочали капітальний ремонт вулиці 60 років жовтня. Наразі роботи ведуться на відрізку від зупинки вулиця Гвардійська до зупинки вулиця Вадима Бойка. Загальна довжина відрізку – 360 метрів.
За словами начальника комунального підприємства «Спеціалізоване шляхово-ремонтне будівельне управління» Григорія Будка, за сприятливих погодних умов роботи на цій ділянці вулиці 60 років жовтня повинні бути закінчені ще до кінця цього року. Автомобілістам та громадському транспорту Кременчука незручності не загрожують, адже під час капітального ремонту вулицю не перекриватимуть. А на ремонт цього відрізку автошляху виділили 496 тисяч гривень.
На даному участку працює фреза тисячка, захват у неї 1000 мм, це виходить 1 метр. От, працює оператор, працює з ним мастер, от, так сказати, начальник участка, і працює дві машини, які роблять вивоз на АБЗ, на складіровку.
До речі, дорожня фреза «1000», за допомогою якої знімається верхній шар асфальту і на купівлю якої витратили свого часу чималу суму, цілком себе виправдовує, стверджують дорожники.
Результати видно, тому що ми не подриваємо нічого, так сказати, ескаваторами не вивозимо, а йде фреза, яка пиляє, знімає і зразу вже готове нам почти під ноль для укладки першого слою асфальту, вирівнює нижній ярус, так сказати, підготовки. Так що повністю йде підготовка за счет цієї машини.
А ще працівники ШРБУ активно взялися за оновлення розмітки на центральних автомагістралях міста. Щодня кілька бригад комунального підприємства працюють у різних частинах Кременчука. Спеціальною фарбою, яка майже миттєво висихає, покривають так звані зебри на пішохідних переходах та розміточні поворотні стрілки. Після приведення до ладу вулиці 60 років жовтня дорожники планують продовжити ремонт на вулиці Московській і, звичайно, внутрішньоквартальні роботи у мікрорайоні Молодіжний, на вулиці Перемоги та у нагірній частині міста.
Захворюваність на цукровий діабет, за твердженням кременчуцьких лікарів, зростає у геометричній прогресії. Сьогодні, у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, ми дізнавалися, як саме треба боротися з цією недугою, що в цій боротьбі допомагає, а що шкодить.
Аби боротися, треба знати проти чого. Цукровий діабет – це хронічне і поки що невиліковне захворювання. У силах медицини та пацієнта лише стримувати рівень цукру у крові повсякденно – дієтою або медикаментозно. У групі ризику люди старше 40 років, люди з надмірною вагою, підвищеним артеріальним тиском, ті, які ведуть малорухомий спосіб життя, зловживають некорисною їжею, а також ті, хто має спадковість родичів, хворих на цукровий діабет. І навіть в цьому випадку, наполягають лікарі, цукрового діабету можна уникнути або ж відстрочити його появу, якщо така схильність організму таки є. Варто нівелювати стилем життя усі сприятливі для розвитку хвороби фактори, уникати стресів, рухатися та правильно харчуватися – основні поради лікарів.
Для того, чтобы предупредить это заболевание, соответственно, нужно заниматься спортом, не делать культ еды. Если человек борется с ожирением, то даже есть такие моменты, когда вот у полных людей нормализуется сахар, и ну, как бы на долгое время, да, если они похудели, сахар становится нормальным. То есть это не значит, что они вылечатся. Если они поправятся, то они опять будут высокий сахар. Поэтому борьба с ожирением – это один из методов профилактики сахарного диабета.
В ендокринологічному відділенні першої міської лікарні ми зустріли діабетиків зі стажем. Вони поділились своїм досвідом боротьби з хворобою.
Диету стараемся держать, лекарства принимать. Ну, иногда не удается. Поменьше стрессов надо. Ну, а так, боремся, как говорится.
Конечно, диета, в первую очередь диета. Потому что чуть нарушил диету, сразу сахара повышаются. Соблюдаешь, все нормально. Ну, вот так вот и живем.
Уже третий год подряд я профилактически сейчас прохожу лечение, проколоться, прокапаться, пролечиться, чтобы год себя чувствовать нормально. Что хочу сказать о коллективе об этом. Это очень дружный, очень сработанный коллектив. Всегда внимательный, ласковый и с больными. Так что я думаю, что от всех, вот, кто сейчас находится на лечении, я скажу большое им спасибо, и люди со мной согласятся.
Цукровий діабет, який в Україні доволі поширений, вважається хворобою розвинутих країн. Сумнівний критерій, аби пишатися розвинутістю своєї країни. Бувайте здорові, адже за якість нашого життя відповідаємо здебільшого ми самі. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі, і ви, якщо ваша ласка, розповідайте нам про те цікаве та неординарне, що трапляється з вами у Кременчуці. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Щасти!